Так, девочки, я на привозі. Хочу показати вам ці платтяшки. Шовчик, що якраз жіночка міряє це плаття, дивіться.
То более как по-летнему, а это такой, видите, более как строчка.
Дивіться, які кольора. І хочу вам показати цей шовчик, що ви написали.
У нас
Ось яка строчка, що вам показати, я не знаю. Ну ви дивіться, от як воно прострочено.
любого погоду.
Такі кольори. Жіночка ось міряє. Як вам подобається? Вообще шикарно, я думаю.
Ну, вам хорошо.
Дивіться, жінка міряє. Яка ціна? 370 гривень, да?
370 гривен.
Вообще, і довжина, вообще, да.
И довжина хорошо, и оно как бы не короткое.
Девочки, платьички є різні, 620.
Оно и длинненькое, но ножки закрывают, да.
Так, Лена, а ці почем?
320, вот его, вот моделечка, вот она.
320. А покажіть, які вони широкі, от щоб жінки знали, на яку ширину можна його брати. Дивіться.
62-64 размер.
62-64. Лена, який номер ви відправляєте?
093 496 27 32.
Пишіть на Viber Лені, в Лени є група, додає там плаття, можна подивитися і ці, і ці, і ці плаття, які хочете.
Да.
І купальники в море буде, да, Лена? Зараз купальники завезуть.
Купальники, да, завоз, купальники, да.
Всього багато. Або приходьте на привоз, дівчатки вже показувала, де Лена стоїть, вот, з Преображенської заходите. І тут стоїть Лена, дивіться, що в неї є, і такі по 300 гривень. Малинові ви розібрали? Чи малинові вже є?
Малиновый будет еще.
А, малинові будуть, дивіться.
Сейчас есть бирюза, вот такой графитовый цвет и черный.
Ага, 300 гривень, да?
300 гривен набор.
А, так он 250, чи це щось друге.
250 это уже отдельно велотреки. Вот они стоят, самые популярные еще.
В общем, девочки, дивіться, всього-всього багато. Приходьте, вибирайте, замовляйте. Всім гарного дня. Всім пока-пока.